Добрий день, весняні канікули. Хочу показати один бджолярський реманент. А саме оці посудини. Це називається лазбінь. Сюди наші предки-бджоляри складали мед. Їздили по вуликах, брали і сюди клали. Це називається лазбінь. Він створений з весь з дерева, і оце кора липи. Мені залишилося у спадок від батька три таких лазбіні. Я вже майже тридцять років їх успішно експлуатую. Ось лежить. Вожу весною одна з робіт. Якщо десь немає у вулику колоді бджіл, треба, щоб їх приманити, повисити такі кілька язиків суші. От вожу. І як бачимо, за тридцять років вони в мене вже досить зносилися. Особливо цей. Це був мій основний. Бачите, він вже розколотий. Я його зшивав кору. Так, і ще до сих пір для перевезення якогось реманенту і тієї ж самої е, суші. Верхи кришки взагалі немає, тому прийшлося замінити її з бляхою із банки з-під фарб, фарби. Так, і тим не менше потихеньку вони виходять з ладу. І, звичайно, зробити щось подібне я вже, на відміну від тата, не можу. Тому приходиться щось придумувати інше. Магазини теж не купиш, тому що ці посудини, які продають там по тридцять, двадцять, десять літрів, вони дуже крихкі, на дерево з ними не полізеш. Тому ось така заміна вже зроблена самим із фанери. Ну, вже з осені, минулої восени збирав сюди мед. Ну, досить непогано. Але хочу сказати ще кілька слів про це. Колись бачив одне з відео на Ютубі, де якась знавець про бортництво чи бджолярство в колодах розказувала про такі лазбині і говорить, що оці вони робляться із берести, тобто із кори берези. Ну, взагалі-то я крім цих ніде більше не бачив посудин. І не уявляю, як з берези це зробити. А от, як бачите, кора від липи досить стійка. Тут навіть прошито теж якийсь, мабуть, цією корою зшито. Так. Ось таку приходиться шукати заміну цим чудовим раритетам. І ще одне. Ось це очіпка. Вона робилася із, бачите, переплетеної, тут, мабуть, три ремені з шкіри. І, ну, досить довговічно. У мене, правда, лишилося тільки на цьому, я і ньому найменш його експлуатував, а в інших прийшлося в одному випадку замінити звичайною тісьмою, а в цьому ж випадку знову це спливла вже кілька років тому, вже, мабуть, з десяток років тому мама, подібна, як і тут, але це вже не шкіра, а якась, якесь хімічне волокно.